Добрий день, малята! Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Простягнімо ручки до сонечка і поплескаємо в долонечки. Сонечко гарненьке, сонечко кругленьке. Дітки, а скажіть, якого кольору сонечко? Вірно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Обведімо сонечко пальчиком. Пальчик біжить і не зустрічає перешкод, куточків. А тепер спробуємо покотити сонечко. Погляньте, сонечко котиться і посміхається. Дітки, подивіться на картинку і скажіть, яка з фігур схожа на сонечко? На сонечко схожий круг. А хто це до нас завітав? Добрий день, зайченята!
Добрий день! Допоможіть нам, будь ласка, відшукати колеса до нашого автомобіля.
Дітки, давайте допоможемо зайченятам і відшукаємо колеса до їх автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Якої форми у нього колеса? Вірно, колеса круглої форми. Тому машина їде. Тоді будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса. Вони круглі? Ні, не круглі. Подивіться, вони підходять до автомобіля? Вірно, не підходять.
А тепер погляньте на ці колеса. Вони підходять до автомобіля? Вони круглої форми? Ні. Як ви вважаєте, може машина їхати? Звичайно ж, ні. А ось ці колеса які? Вірно, вони круглої форми. Ось такі колеса потрібні для автомобіля.
Дякуємо вам, що допомогли підібрати колеса до нашого автомобіля. Тепер ми зможемо їздити на ньому. Ми тепер знаємо, що у автомобіля колеса круглої форми.
Малята, а давайте ми нашим зайченятам розкажемо про сонечко. Якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До побачення!